Вправа 1228. З одного пункту в протилежних напрямках одночасно вийшли два пішоходи. Швидкість одного з них дорівнює 4,2 км за годину, що становить 7/6 швидкості другого. Через скільки годин після початку руху відстань між пішоходами дорівнюватиме 11,7 км? Ну що ж, давайте знаходити швидкість другого пішохода. Що ми знаємо? Ми знаємо, що 4,2 – це 7/6 швидкості другого. Ну, якщо так, то ми можемо 4,2 поділити на 7, то дізнаємося, скільки буде становити 1/6 швидкості другого. Записуємо тоді перша дія. Отже, 4,2, що ділиться на 7, це дорівнює. Ну що ж, 4,2 – це 42 десяті. 42 десяті, що ділиться на 7, це буде 6 десятих або 0,6. Так? Записуємо в дужках чого кілометра за годину. Це у нас становить 1/6 частину швидкості другого пішохода. Гаразд. Ну, але якщо 0,6 км за годину – це 1/6 швидкості другого пішохода, то сама швидкість другого пішохода, щоб знайти, треба 0,6 помножити на 6. Записуємо друга дія і пишемо, що 0,6, що множиться на 6, це дорівнює. 6 на 6 – це 36. Тут у нас є один знак після коми ставимо, то записуємо 3,6 кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість другого пішохода. Швидкість другого пішохода. Ну, гаразд. Якщо швидкість другого пішохода в нас є, і є швидкість першого, а сказано, що з одного пункту в протилежних напрямках вони вийшли, то тоді щогодини відстань між ними буде змінюватися на величину швидкості першого плюс величина швидкості другого. Кожен з них буде проходити деякий шлях. То записуємо тоді третя дія. Тобто нам потрібно до 4,2 Додати 3,6. Ну і це дорівнює 7,8. Можемо записати, як у вас у підручнику, кілометрів. Це у нас на скільки? Або краще так, на стільки збільшується відстань між пішоходами щогодини. Ну, гаразд. Ми знаємо, наскільки на 7,8 кілометрів щогодини. Нас запитують, а через скільки годин після початку руху відстань між ними буде 11,7 км. То треба ці 11,7 поділити на ці 7,8 км за годину, бо, в принципі, це швидкість їхнього віддалення. Ну що ж, записуємо тоді четверта дія. Отже, якщо 11,7 поділити на 7,8, це буде дорівнювати. Для того, щоб ми могли знайти частку, треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику. То це буде 117, що ділиться на 78. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити куточком. Записуємо 117, що ділиться? Що ділиться на 78. Ну що ж, 117 ділимо на 78, це буде 1. 1 помножити на 78, це буде 78. Віднімаємо. 7 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 17 мінус 8 це 9. 1 мінус 1 це 0. 0 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 7 це 3. Так, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. В подальшому вже будемо брати цифри після коми, то записуємо, що ціла частина частки у нас дорівнює одиниця. Дописуємо 0. 390 ділимо на 78, це буде 5.
8 помножити на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 7 помножити на 5 – це 35, плюс 4 – це 39. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. І записуємо, що частка у нас дорівнює 1,5. Так, ми кілометри поділили на кілометри за годину, у нас залишиться години. Так, 1,5 пишемо чого годин. І записуємо, це у нас час. Час, через який відстань між пішоходами буде дорівнювати 11,7 кілометрів. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Через скільки годин після початку руху відстань буде дорівнюватиме? Пишемо через 1,5 годин. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його часткою, а також на відносність руху. На цьому вправу завершено.